Телеканал «Конкурент ТВ» запрошує у команду режисера монтажу та телеоператора. Основні обов'язки телеоператора – зйомка телевізійних сюжетів, інтерв'ю, репортажів, робота з відеотехнікою, камерами, стедіками, штативами, освітленням, участь у виїзних зйомках та підготовці телепрограм, дотримання технічних вимог до зображення та звуку, архівування та передача відзнятого матеріалу. Обов'язки режисера монтажу, монтаж телевізійних сюжетів, репортажів, програм та ефірних блоків, підбір музичного та візуального оформлення згідно з форматом каналу, робота із хронометражем, динамікою, ритмом відео, робота із графічними елементами, титрами, заставками, підготовка контенту до ефіру відповідно до технічних стандартів, заробітна плата за результатами співбесіди, відкриті для співпраці із кандидатами без досвіду роботи. Усі деталі за номерами 050 782 40 11 або ж 068 045 10 04. У Нововолинську є вакансія оператора лінії на виробництві харчової продукції. Потрібно обслуговувати та керувати автоматизованою лінією, що використовується для виробництва, обробки, пакування та розфасовки харчових продуктів. Зарплата 23 тисячі гривень. У селі Шепель потрібен тракторист. Необхідно виконувати сільськогосподарські роботи, пов'язані з вирощуванням продукції рослинництва, обробляти ґрунт, сіяти, вносити добрива. Зарплата 15 тисяч гривень. У Луцьку шукають менеджера зі збуту. Потрібно брати участь у підготовці проєктів річних, місячних та тижневих планів реалізації продукції, складати прогнози збуту відповідно до асортименту та планів виробництва готової продукції, шукати нових клієнтів, вести перемовини щодо умов співпраці та укладання договорів. Зарплата 19 870 гривень. Також у Луцьку є вакансія продавця-консультанта, обов'язки розміщення та викладка товарів в торгівельному залі, консультація покупців, контроль термінів реалізації товарів, обслуговування покупців на касі. Зарплата 19 тисяч гривень. У Володимирі потрібен електрогазозварник. Потрібно виконувати зварювання металевих конструкцій згідно із вимогами технічних креслень та інструкцій. Зарплату обіцяють 30 тисяч гривень. У Литовежі є вакансія електрослюсаря. Необхідно виконувати монтаж, демонтаж, випробування та технічне обслуговування машин, механізмів та іншого обладнання, яке застосовують в очисних підготовчих забоях. Зарплата 11 тисяч гривень. У Луцьку потрібен завідувач відділення. Обов'язки – організовувати роботу відділення, керувати медичним персоналом та забезпечувати якість медичної допомоги дітям із психічними розладами. Зарплата 20 тисяч гривень. В обласному центрі шукають також офіс адміністратора. Необхідно забезпечувати функціонування діяльності офісу, координувати роботу, організовувати наради, вести документообіг. Зарплата 8 тисяч гривень.
У Нововолинську потрібен оператор лазерної установки з програмним керуванням. Серед обов'язків управління системою лазерного верстата для різання плоских поверхонь труб. Зарплата 15 тисяч гривень. У Маневичах є вакансія лікаря із медицини невідкладних станів. Необхідно застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації згідно із клінічними настановами та локальними протоколами. Зарплата 20 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія інспектора. Обов'язки: контроль за дотриманням громадянами законодавства України у сфері благоустрою, паркування транспортних засобів та рішень виконавчого комітету. Зарплата 16 тисяч гривень. В Іваничах потрібен кухар. Серед обов'язків приготування гарячих та других страв згідно із рецептурами та калькуляціями, дотримання санітарних норм та правил особистої гігієни на робочому місці. Зарплата 10 тисяч гривень. У Ковелі також потрібен кухар. Необхідно готувати страви в кафе й дотримуватися технологічних та санітарних норм. Зарплата 13 тисяч гривень. У Тростянці шукають бармена. Потрібно зустрічати гостей, ознайомлювати із асортиментом, отримувати замовлення, готувати напої та закуски. Зарплата 21 тисяча гривень. Також у Тростянці є вакансія офіціанта. Необхідно оперативно приймати замовлення, сервірувати столи, обслуговувати клієнтів. Зарплату обіцяють 20 тисяч гривень.